Приїхала знайома до мене в гості, та нічого, та якраз попало, що мене запросили на весілля. Та й думаю, хай йде зі мною, знаєш, то що буде скучати, та й цей. Ну, та пішли ми на весілля, та все добре, нічого не предвіщало біди. Але якби не ті бари з випивками, знаєш, вона туди як зайшла, і текілу одну, і другу, будьмо гей, слава Україні, героям слава, Україна понад усе. Ну, то все, повипивала вона за то все, знаєш. Та вона скільки говорила, що я навіть ще тих всіх лозунгів не знаю, знаєш, але вона собі стаканчик за стаканчиком та й лозунг за лозунгом. Все, та й ми щось там перекусили, знаєш, як то в Іспанії, то все коротеньке, знаєш, дві страви та й додому. Та вона кричить, я кажу, йдемо вже до хати цей. Вона мені кричить: «Та як до хати, що другого застолля не буде?» Я кажу: «Та ні, тут хіба один застолля». Вона кричить: «Курва, що за весіля, де голубці, де бульйон?» Я кажу: «Та які голубці, кажу, та ми в Іспанії». Тут вона бере фляжку з тим, з вином і кричить: «Хто родився в січні, вставай, наливай». Вони не розуміють, що вона каже. А вона каже: «Що ви, блядь, дивитеся?» Каже, «Що, ніхто ся не вродив в січні?» Боже, то що то я позору пережила? Я 3 дня лежу, я не можу встати з ліжка і то все переварити, розумієш? Олька, та ж то був і сміх, і гріх, я тобі кажу.